Всім добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. На пропозиції багато речей, тому не відбиратиму ваш час. Такий стіл з фрезерного станка. Стіл рівний, сама платформа. Такий має вигляд. Розміри 1100 мм на 250 мм. З Т-пазами. Ну, тут були такі дві проставки, я їх зняв, ну, щоб зменшити вагу. Тут більше 100 кг у ній. Такий має вигляд з цієї сторони. Тут якісь ось підпори стоять, стояли вірніше. Ну, все на що встиг. Ціна 4. Редуктор. Бортова, чи як називають її вірно. Ось в такому стані шестерня. Зараз протру. Мастило чистеньке. Поставив і поїхав. 1 до 4, здається, передатка. 3500. Листи. Залізо. Приберу. Номер 1. Всі розміри на залізові в міліметрах. 260 на 660. Номер 1, товщина 8,9, 360 гривень. Далі номер 2. 420 гривень, 820 мм, 240 мм. Номер 3. Ну, тут зрозуміло. Номер 4. Тут товщина десятка. І цього також товщина десятка. Тут товщина 8,9 мм. Так, ідемо далі. <coughs> Диск такий. 320, там плюс-мінус. 120 гривень з ступочкою. Оці дві речі поки заброньовані. Це на продаж 150. Там чоловік мені писав, що йому потрібні такі шестерні. Ну, це вона в мене одна. 150 такий блок з пружинкою. Фаркоп 600 незмінно. Сьогодні під'їхав отакий, чи отака частина мотоблока саморобного. Якщо хтось братиме, я зніму кришку, покажу стан шестерні черв'яка. Орієнтовна ціна 1200 гривень. Так, це еска під ремонт 500, підігнутий шток. Потім, що тут іще в нас за гідравліка є? Ось така гідравліка, зараз витягну.
А тут стан штоку ідеальний. Кому потрібно, пишіть, я зніму розміри, товщину, там штоку, товщину циліндра. Ціна 350 гривень. Так, речі по 500. 500. На циркулярку 500. І також на циркулярку 500. Ось такий має вигляд оця ось цікава річ. Гаєчка крутиться, тут все як мається бути. Центр такий. Відкручується, крутиться, затис і затискання самого центру. Ну, тут ключем затискати потрібно. По 500, колесо 250. Зірочка. Крок 19. 300 гривень. Карданчик, ціна незмінна. Під квадрат, під кругляк. Потім оця річ з таким штурвалом 250. Тут все крутиться. Можливо, комусь там на якийсь станок потрібно. Потім майже циркулярка. Дивіться. Розмір однієї плити 555. Отак. На ширину 415. Товщина металу оцього 10 мм. Плити рівні. Оце воно все було в зборі. Якщо ви берете в зборі, ціна буде 1700 за оцю всю справу. Зараз покажу, як вона кріпилася. Ось тут такі проставки, і вона кріпилась до кутника. 1700, якщо берете і вал на три ножі, до речі, не сказав. І саму площадку цю. 4 рапідних пилки. 200. Потім набір ножів. Це розмір в міліметрах. Вони однакові. Тут їх 11 штук, здається. От. Коштує 600 гривень такий набір ножів. Гостре. Вони нові. Розмір 300 мм, ціна 600. Домкрат під ремонт 350. Ступиці газон по 1000. Ступиці Москвич по 450. Така ступиця 600, така 800. Ступиця з диском, здається, від культиватора 1200.
Пів метра діаметр ромашки 250 гривень. Потім йдемо сюди, лещата. Я замінив ці два гвинти на самій поворотній платформі. Бачите, тепер вона крутиться. Тут потрібно це зрізати і приварити до цих болтів. Все з ними добре. Крутяться легко, затискають після певних процедур. Мінус: немає губок. Ось тут частина губки є. 1800. Так, залишилась лампа станочна така маленька одна. 150 гривень. Можливо, поторгуватись, немає абажура в неї. Потім ось такий редуктор. Ось його маркування, зараз прикрию. Ну, віддам за 500 гривень. Тут ось вхідний вал, це вихідний вал. Двигуни. Двигуни всі працюючі. Одну секунду зачекайте. Зараз зроблю запуск цієї двійки двигунів. Працює. І той також працює. І ця двійка двигунів. Всі працюючі. О, той тікає вже кудись. Що по цінах? До цього двигуна є кришка охолодження. Цей комплектний, до нього є кришка на саме, як там людина назвала мені колись, борно. От, це від нього. Ціна цей 850, цей 1000. Тут 0,25 кВт до 3000 обертів. Ціна 850 гривень. Тут, на цьому двигуні, ось таке маркування. Цей 1000. Зараз покажу маркування на цих двигунах. Відключусь. Ось маркування цих двигунів, вони однакові. 400 Вт. Я так розумію, це 2850 обертів. 380 вольт, 50 Гц. По 850 гривень.
Так, що тут ще не сказано? Бармаки по 100 нові. Диски такі 445 плюс-мінус там по 240 гривень. І такі диски 360 по 150 гривень. Борони незмінно по 500. Копач, кому цікаво, в попередньому відео є огляд його розмірів 1000. Ну ось, кинув 43-й, приблизно орієнтуйтесь на розміри. Хто буде брати, то я, звісно, дам вже детальніші розміри. Ідемо далі, що тут у нас. <clears throat> Так, апарат цей вже проданий. Завтра він поїде до чоловіка. Двигун такий 2,2 плюс кіловата, 1500 обертів. Ціна 2000. Лампа. Така гарна лампа. Накачує. Ну, переглянути її, звісно, потрібно. Перетягти всі з'єднання, щоб не було ніяких форс-мажорних обставин. 350 гривень. Потім ключі. Ось такий ключ. Він крутиться, з ним все добре. Насічки, бачите, які, і тут також. 150 отакий потужний гвинт з потужною гайкою. 500. Отакий штурвал. Хай буде 200. Ось такий новий гвинт. Я рахую, що він новий, тому що ця штука, так би мовити, упаковка. Отак він був запакований. Гаєчка. Це як має це бути. 500. Піноль 900. Вже працююча. Кому потрібно, пишіть на Viber. Мій номер Viber 066 831 2772. Далі тут у нас трохи токарки. Ось такий центр. Ну, можливо, де знайду напис, який це конус. Звичайно, тут десь пише. Ага, є щось. Ось. 5 УА 12. П'ятий конус, напевно. Потрібно передивитись підшипники, 150 гривень. І такий патрон працюючий під перший конус.
100 гривень. Так, Райбер 36. Вон маркування видно. 200. І фреза також 200 під третій конус. Призма такий має вигляд, бачите, трошки її часом під'їв. Вона була залита цим. Дерево обробляють оліфою. Я відчистив і все. Такий став у неї вигляд. 350, отака призмочка. 150. Хомути червоні по 150. Потім залишились диски такі з ступицями. Діаметр 310 по 120 гривень. Ступочки з підшипником. Маленькі 310 випуклі по 70 гривень за штуку. 310 діаметр, не ціна. Ціна 70 гривень. Хомути для транспортування труб або інших ваших речей по 150, балони по 250 кисень і вуглекислотний з-під вуглекислотного вогнегасника. Такий насос. Чуєте звук, який видає? 800, відбите одне кріплення. Пристрої для добування кукурузи. Маю два на продаж по 350 гривень. Ну і на завершення ось такий балон. Товщина стінки міліметрова, сантиметрова верніше, тобто 10 міліметрів. Коштує 1700. Маркування на ньому ось таке. Не знаю, якщо буде видно. До 36-го року він пробитий. Ось тут на ньому багато маркування. Ось роздивляйтесь. 1700. І на завершення редуктор 1 до 2,5, 3,5 тисячі. Оце пече сьогодні. На цьому все. Дякую за увагу. А те, що я казав за моєю спиною, покажу в сьогоднішньому відео. Буде в наступному відео. Сьогодні. На все добре, до побачення, до сьогодні.